Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас планшет від компанії Blackview, модель Mega 1 на 256 ГБ вбудованого накопичувача і великими буквами написано 24 ГБ оперативки. Насправді тут 12 ГБ оперативки, яку можна розширити за допомогою вбудованого накопичувача ще на 12 ГБ, але це маркетинг і воно не особливо працює, тому розраховуємо на 12 ГБ RAM. Процесор у нас тут безсмертний Helio G99, він доволі потужний, доволі енергоефективний, але не хапає зірок з неба. 8800 мАч батарея, 11,5 дюймів, Full HD плюс розширення. Пошта не надто жаліла мою посилочку, вона покоцана з усіх сторін, але всередині все ціленьке. В комплект поставки відразу входить захисне скло. Тобто про захист потурбувалися замість вас, залишилось тільки поклеїти. Якби ще його відразу наклеїли, взагалі б ціни не було. Ось такий чохол цікавий з підставкою. Також чудово, тому що не доведеться додатково купувати його. Стилус, зарядний пристрій на 33 Вт потужності і Type-C на Type-C кабель метрової довжини, а також інструкція і голка для того, щоб поставити карту пам'яті в наш планшет. Такі дрібниці на стилусі, як ось цей захисний ковпачок, подивіться, він магнітний. Детальніше розглянемо Mega 1, як я вже казав. Фронтальна панель — це у нас 11,5 дюймів екран. Ззаду у нас металевий корпус, скоріш за все алюміній, камера 50 мегапіксельна з спалахом. Як вона фотографує, подивимось трішечки пізніше. Також в районі камери є кнопка, яка вмикає планшет, а також клавіші регулювання гучності. Ось так. І на цьому торці у нас два отвори під динаміки, а також Type-C порт. І з цієї сторони напроти також у нас два отвори під динаміки. Тобто ми беремо планшет таким чином в альбомній орієнтації. І у нас, ну, як бачите, два динаміки я вже пальцями закриваю. Але маю надію, що вони якось продумали і звуку буде достатньо. Також є фронтальна камера. Давайте знімемо плівочку. Окрім транспортувальної плівки, Blackview вже поклеїли захисну плівку. Я її трішечки вже віддер, тому що вона відклеїлась разом з захисною цією транспортувальною, тому будьте обережні, коли будете відклеювати плівочку. Вмикаємо планшет, вибачайте за відображення, бо він дуже дзеркалить. Перше вімкнення, я його ще не вмикав. Тут навіть присутня сім-карта, нічого собі, тобто той голка була не для карти пам'яті, а для сім-карти.
Mega 1 обладнано сканером відбитка пальців, вбудованим в кнопку. Спрацьовує 9 разів з 10. І працює доволі швидко. Подобається, що рамки навколо дисплея по всьому контуру абсолютно однакові, складають в ширину десь приблизно 8-8,5 мм. І дисплей яскравий, на ньому все гарно видно. І навіть зблизька, якщо придивлятися, то пікселів я не бачу. Тобто з чіткістю і якістю дисплея питань, в принципі, у мене немає. В налаштуваннях дисплею можна обрати частоту розвертки, а саме висока — це до 120 Гц, нормальна — це 60 Гц і Smart, тобто планшет буде сам обирати, коли показувати 120 Гц, а коли 60. Поставимо Smart. Все переведено українською мовою, жодних ієрогліфів чи русизмів я поки що не помітив. Як бачимо, дивіться, як все швиденько працює. Запустимо тест продуктивності. Завершився тест Geekbench, 734 бали в одноядерному тесті і 2049 балів в мультиядерному тесті. Можемо порівняти з найкращими результатами. Наш результат 734 бали і в Samsung S24 Ultra 2172 бали, але там зовсім іншого рівня процесор. Домашнього мультимедійного пристрою такої потужності, мені здається, вистачить. Ось детальні характеристики. Працює планшет на 13-му Android, чи оновиться чи ні, будемо бачити згодом. Також продуктивність перевіримо грою в PUBG. Заходимо.
You can move freely on Spawn Island.
Доволі зручно грати і при цьому з FPS все добре. Планшет повністю заряджений. Будемо проводити тест ємності за допомогою YouTube і Wi-Fi з'єднання. Виставлено в налаштуваннях у нас 1080p, яскравість 80% приблизно. Починаємо тест.
Mega 1 пропрацював 7 годин без 5 хвилин при відтворенні YouTube відео по Wi-Fi Full HD з яскравістю 80-85%. Ставимо планшет на зарядку, подивимося, за скільки часу він зарядиться від 0 до 100%. За годину і 6 хвилин планшет зарядився на 84%. І зараз потужність зарядки вже знизується, була 30 Вт, зараз 19, поступово зменшується, тобто до 80% він заряджається плюс-мінус за годину. Цікавий режим ПК реалізували Blackview. Для того, щоб його вімкнути, заходимо в налаштування, режим ПК, вмикаємо його, перевантажується оболонка, і у нас щось схоже на Windows з'явилось. Тобто трей, годинник, рівень заряду батареї, меню пуск. Давайте запустимо, наприклад, калькулятор. Додамо ще щось, наприклад, що там, YouTube давайте. І у нас вже два вікна. В одному ми можемо щось там дивитися, а в іншому там порахувати, чи, наприклад, це може бути відкритий якийсь вордовський документ, чи Excel. І таким чином, додавши Bluetooth клавіатуру і мишку, можемо працювати на буцімто персональному комп'ютері. Щоб вийти з цього режиму, налаштування і точно так само режим ПК і вимикаємось. Ось так знімає камера з рук. Можете оцінити якість. Ну, про плавність я багато казати не буду. Мені здається, що воно щось ривками знімається, але для планшета сфотографувати якісь документи, то, думаю, цієї камери точно вистачить. Приклад фото на Mega 1. Доволі детально і з кольоропередачею, мені здається, планшет плюс-мінус вгадує. Це ж саме фото, але кропнуте, щоб ви оцінили, наскільки детально він фотографує і чи можна розрізнити текст. Якість звуку також на високому рівні. Я не знаю, чи мій мікрофон передасть це, як грає цей планшет, але я вчора цілий вечір сидів і слухав там таку стару ретро метал музику. До висновків. Mega 1 мені сподобався в першу чергу гарним співвідношенням ціни, якості та характеристик. 12 ГБ оперативної пам'яті та 256 вбудованого накопичувача. При цьому гарний дисплей. Процесор не самий свіжий, звісно, але для домашніх задач його, на мою думку, вистачає більш ніж повністю. Сканер відбитків пальців присутній.
Дуже класна комплектація, сподобалось, що відразу наклеєна плівка захисна на екран і додатково є захисне скло. Плюс чохол, плюс стилус, не зажали зарядний пристрій та кабель. Одним словом, гарний домашній планшет для того, щоб там дивитися серіальчики чи якийсь фільм, чи навіть музику послухати, тому що я був здивований, якщо чесно, наскільки він гарно грає. Що не сподобалось, ну, скоріш за все, це не до самого планшета, а до плівки, яка наклеєна. Вона дуже збирає відбитки пальців. Не знаю, чи це у всіх плівках так, бо я завжди користуюсь захисним склом, але тут його прям треба протирати майже завжди. І мало того, ще й не дуже гарно вони ці відбитки витираються. Але я думаю, до планшета це прям критичного відношення немає. Зняли плівку, поклеїли скло і на цьому все. Присутній тут також датчик наближення. Планшет вмикається, якщо от закрили його, відкриваємо і він відразу вмикається. Непогана камера, ніяких там на неї очікувань я не покладав, документи якісь сфотографувати може, та й на тому все. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Посилання на планшет та спільноту буде в описі відео.